Навіщо ці создаються групи в офісах президента? Ми там працюємо, ми зробили, відкрили приміщення, ми відкрили обладнання там або ще щось зробили. В той самий час, коли є механізм, який не потребує взагалі залучення коштів, суто береш і використовуєш законні підстави, які вже є. Навіть ніяких коштів не треба. Ну, я пані Ірині Верещук уже зв'язувався з нею. До речі, чекаю від неї вже відповідь третій день. Я сказав, що ви просто запросіть мене, я вам на папірці напишу алгоритм ідентифікації, який спрощить в 50 разів. Все. Мені не треба ні коштів, ні фонду залучення іноземних партнерів, просто логіка і закон. Але ж я розумію, чому це не робиться, тому що це великі кошти, які повинні виплачуватися родичам. Тому все стає на свої місця. Але якщо ми змиряємося з цією ситуацією, то навіщо тоді нам зовнішній ворог, якщо у нас всередині країни ми зраджуємо тих людей, які боронять країну, які захищають. Тому якось так. Да, я знаю, що мене підлеглі підтримують. Дякую вам. Я знаю. Це мені теж насправді надає сили, але в глобальному сенсі і людина нікому не потрібна, крім самої себе. Тобто, якщо людина себе не буде поважати, якщо людина не буде себе любити, вона не здатна буде любити когось або давати цей ресурс людям. Тому добре, коли є люди, які підтримують. До речі, скоро буде дуже крута конференція. Я збираю усі громадські організації, військові організації без участі Міністерства внутрішніх справ, тому що, ну, сенсу абсолютно в цьому. Доброго дня. Сенсу у цьому абсолютно не бачу. І ці громадські організації, це матері зниклих безвісті, це військові, які мають певні каліцтва або травми під час війни, і з якими я підніму цю тему стосовно цих механізмів, і, можливо, це буде альтернативним методом, який є зараз в МВС, і, можливо, це все пришвидшить. І знову ж таки кажу, коштів на це не треба. Треба людський ресурс і треба просто, грубо кажучи, як люблять зараз політики казати, політичну волю в контексті об'єднати два відомства, МВС і МОЗ, хоча б в контексті ідентифікації, створити міжвідомчу організацію, як за кордоном, це дуже круто, наприклад, лікарі судово-медичні експерти, вони проводять розтини і відбирають біологічний матеріал, а експерти експертних установ генетики, вони працюють і встановлюють ДНК-профілі і відповідно поміщують це все до бази даних. Це все можна робити. Просто дивіться, наприклад, є якась будівля, наприклад, в Вінниці є таких багато заброшених будівель великих, причому є дозвола, є на рівні Департаменту охорони здоров'я, куди з України заганяється з кожної області по 5, наприклад, судово-медичних експертів і по 5 експертів-генетиків. Все. Ось вам персонал 150 чоловік, прилади, які зараз в СМЕ стоять уже 3 роки в пилі. В пилу.